Український тиждень моди триває, і ось до якого висновку дійшов сніданок. Чим яскравіші моделі та модні знавці, тим непомітнішими стають наші зірки. Рятувати репутацію вітчизняних знаменитостей згодився Віталій Седюк. А чи вийшло? Дивіться далі.
На тижнях української моди фешн-знавці немов змовилися. Тут тобі і зелене волосся, і сукні усипані камінням. Та що там сукня, все тіло, об'єктиви фотокамер і ті з камінчиками. Ось тільки за усім цим блиском та шиком справжні зірки згасають і стоять осторонь спалахів популярності. Та ми цю ситуацію виправимо ефективним способом. Можна вас на секунду? А ми вам дамо п'ять гривень, а ви можете сфотографувати ось ту жіночку, яка стоїть у сукні?
Не вопрос. Могу, я можно не, не даже, ну, я могу сфотографировать, что я дальше, что я дальше буду делать?
Я вам даю п'ять. Ні, та візьміть. Сфото... Сфотографуйте, будь ласка.
Ну,
Ну, не мов би вона так, як зірка, щоб повірили люди.
есть.
Вийшло?
Да, конечно.
Красиво? Що дійсно безкоштовно?
Да.
Я вам поверну п'ять гривень, тому що він каже, що задарма відзняв.
Серьезно, держи.
Ні, це ваші гроші. А ви можете сфотографувати ось цю жінку? Вона просила, ми вам заплатимо п'ять гривень.
Спасибо.
десять. А так, щоб сфоткати, без грошей.
Спасибо.
Вибачте, будь ласка, він не схотів сфоткати, тому я маю повернути гроші.
Що треба?
Повернути гроші ваші, він не схотів сфоткати. Я навіть і п'ять-десять запропонував.
Зачем?
Так він не схотів. Я вас умоляю, а можете відзняти ось цю блондинку? Я можу навіть заплатити.
Не надо нам платить.
двадцять-тридцять гривень скільки. А можете відзняти декілька кадрів?
А она...
Ну, має, ну, адекватно, тобто, щоб відчула себе зіркою. Так, щоб вона не бачила, не мов би я не просив. Не взяли гроші, тримайте.
А ні, а ви скажіть, чому не взяли?
Не взяли я, тому що я гарний продюсер, тримайте.
А це... Ну, а ви?
Що я? Ви мене найняли, я зробив свою роботу, тримайте. Не соромтесь.
Ні-ні-ні.
Ви знаєте, я продюсер Оксани Вояж, можете її сфоткати або відзняти на камеру? Я вам заплачу десь десять гривень навіть.
Не надо ничего платить. Покажите.
Руде волосся, от бачите? Так, щоб вона відчула себе зіркою. Оксана, я непоганий продюсер, домовились безкоштовно. Тримайте.
Боже, що це таке?
Пропоную бути вашим продюсером. Надалі.
Извините, мне дали деньги, чтобы я вас фотографировала. А, я деньги не беру, возьмите, пожалуйста, я вас фотографирую просто так.
А это какой-то бред.
Ну, возьмите, пожалуйста.
Это, навер... Нет, я чужие деньги не беру.
Я просто тоже не беру, но я хочу вас фотографировать. Можно?
Конечно, но это не мои деньги.
Возьмите.
Фотографи на диво виявилися совісними і грошей не взяли, і зірок відзняти погодилися. Це або вдача, або продюсерські навички дають про себе взнаки.
Що в народі не